Вітаю усіх і на каналі Сила Мольфарки. Я пропоную вам три варіанти кавової чашечки. Завітне бажання моє, так чи ні, збудеться воно чи ні. Будь ласка, дайте собі пару хвилин на обдумування. Хтось може загадати навіть 2, 3 бажання, 4 і 5. Що по чашечці я побачу, те й скажу. Будь ласка, цей варіант хто обрав. Ви задумали якусь дорогу далеку. Це пов'язано навіть може бути з переїздом у іншу країну або в місто інше, де набагато далі від того міста, де ви живете. Поки я не бачу, що це збудеться, дорога буде, але тільки в гості. Коротка дорога. Хто забажав завагітніти і довго не міг завагітніти, ви це зробите в найближчий час. Це збудеться бажання. Хто забажав покращити своє матеріальне становище, так, знаєте, 50 на 50. Чому? Тому що ви тут забажали вкласти кудись гроші, незрозуміло куди. Ви не склали план собі, і ви не знаєте, з ким ви ще маєте це зробити. Це така дуже-дуже мрійлива чашечка, яка 50 на 50, по фінансовій стороні 50 на 50. Так, хто забажав купити новий автомобіль, ви це зробите в найближчий час. Друга чашечка. Ви забажали, щоб у житті у вас настала біла полоса. Так і буде, трішки треба зачекати. У вас іде такі сроки 3 місяці, 3 роки, 3 дні. В когось буде дуже щасливий п'ятий місяць 2025 року. Тут загадали три бажання: поїздка в теплі краї, допомога від впливового чоловіка з документами, грішми і воз'єднання сім'ї. Це може бути з чоловіком, сином, з донькою, з коханим, з далекої дороги. Дуже гарна чашка. Третій варіант. Слухаємо. Ця чашка є дуже ресурсна. Тут гарні доходи та хороше матеріальне становище. Задумали, хто одруження задумав? Так, але придивіться до свого партнера, чи варто вам це робити і спішити. Вкладання коштів у новий проект супер буде. Те, що ви задумали, буде вам дуже-дуже фортити. Людину, що ви задумали повернути, все можна повернути в житті, але придивіться до навколишнього середовища свого, до